Друзі, всім привіт! Ви на каналі Моя Пасіка, 27 січня, 23 рік. Є телефонні дзвінки, пишете на Viber на рахунок зимової підгодівлі бджіл. Хочу сказати, що я вже не раз говорив, були в попередні роки зняті відео, що якщо бджолосім'ї на достатній кількості кормів на рамках зібрані в зиму, вони ніякої підгодівлі не потребують. Тому що в зимовий період розхід кормів іде мінімальний, там починаючи з жовтня, листопад, грудень, січень, там споживають бджоли корму 1 кг приблизно в місяць. Починаючи вже з лютого місяця, в сім'ях зазвичай появляється розплід, і тоді збільшення йде споживання кормів. Там і 3 кг на місяць, і більше. От. Але це підкреслюю тоді вже, коли є в сім'ях почався розплід, почалося, скажімо так, помаленьку заміна зимувалої бджоли. Якщо ж ви не впевнені, що у вас достатня кількість кормів у вуликах, то тоді, звичайно, потрібно підгодувати. Саме краще це підігріти до кімнатної температури рамочку з медом, от, і підставити. Якщо ж у вас немає такого варіанту, тоді можна набирати мед в кульки, ложити поверх рамок. Ну і якщо у вас вже цього варіанту немає, то тоді підгодовуються бджоли канді. Канді є, виготовляється по різній рецептурі, але в будь-якому канді це основа, скажімо так, цукрова пудра. Далі йде, додається там інвертний сироп, мед, пилок. Це вже пилок додається тоді, щоб бджіл стимулювати на вирощування розплоду. Зараз я покажу приблизно, як приходить зимівля на сьогоднішній день. От. Зараз на дворі мінус 2. От бачите, бджоли ще не дійшли до задньої стінки, значить кормів ще в них достатньо. От. Примерзла кришка, примерзла. Знов примерзла разом з піддашником відкривається. Ось. На це що таке? О.
Для того, щоб подивитися бджолосім'ї, потрібно їх не хвилювати, там, не гупати. Тоді нічого з ними, скажімо так, не буде. От, бачимо, ще бджоли сидять більш до передньої стінки, нічого їх не хвилює. Потребує така сім'я підгодівлі? Звісно, не потребує. Так, кришку положимо потім, щоб не затягувати відео. Можливо, ще якась. О, єсть. Ці також, як бачите, ще до задньої стінки в них далеко. Собі спокійно сидять. Нічого їх не хвилює, ніяке вирощування розплоду в них немає. Підмерзла, підмерзла, підмерзла. От. Тут, де кришки йдуть ширші, трошки не так плотно, то вони сухі і не попідмерзали. А де кришки трошки йдуть вужче, зайшла волога, то вони прихвачені. Потребує така сім'я підгодівлі? Звісно, не потребує. Підмерзла з подкришником. Більшість є волога і сім'ї сидять собі, думаю, спокійно. Немає. Ну ладно, більш не будемо. На цьому, друзі, все. Я думаю, що ви зрозуміли, що тільки якщо погано ви підготовили бджіл до зимівлі, вони потребують вашої додаткової уваги і підгодівлі. Всім, друзі, добра, всі будьте здорові, хай щастить.